Поет і композитор Олександр Бабенко, якому свого часу довелося виконувати бойові завдання на флоті біля берегів Лівії, разом зі своїми товаришами, колишніми воїнами-інтернаціоналістами, сьогодні проводить неоціненну роботу, направлену на патріотичне виховання молоді. За власної ініціативи у 2013 році він провів 70 благодійних концертів. Присвячених 70-річчю визволення Черкащини від фашистських загарбників та 25-річчю виведення радянських військ з Афганістану. Співак виступав у школах, інститутах, технікумах та бібліотеках. Де школярі та студенти, а також їхні викладачі чули пісні, які не могли залишити байдужими нікого з присутніх. У своїх творах черкаський виконавець Олександр Бабенко піднімає вічні теми про тяжкі воєнні роки: справжню чоловічу дружбу, жіночу вірність та кохання. Некоторі э, називають мене э, сумасшедшим. Некоторые говорят, а ну тебе надо вот эти вот благодейные концерты и так далее. Я вам скажу, это надо. Это надо, не все время надо зарабатывать деньги. Вот. Мне достаточно было сегодня и вообще на концертах зарядиться вот этой положительной энергетикой вот, и зарядить людей. Вот. Как я всегда говорю, Бог увидит, Бог услышит, когда-то оно все аукнется. То есть жизнь это бумеранг. Как бумеранг запустишь, так он и вернется. Співак зізнається, що найкраща подяка за концерти це вдячна публіка і розуміння того, що його робота не даремна. І хоча ці концерти забирають у нього багато часу та сил, він не скаржиться, адже розуміє, що робить надзвичайно корисну справу. От своє време от я просто з какою целю, от своє учил деяких музикантів, як треба працювати. То есть не ждать, пока им принесут деньги, там, вот, а просто петь. Вот. И так вот я вот, говорю, не остановить. Вот. Цель одна, хотя бы один, хотя бы два, хотя бы три ученика из тех, которые сидят, слушают, э, они, они это все услышат, к ним это придет. Вот. И очень хочется, конечно, в это верить, хочется, чтобы это так и было. Чтобы вот э, те 70 концертов, которые мы... практически практично осталось немножко. Е очень тяжело. Я в вихне, слава Богу, делаю, вот, э, Марафон дуже тяжкий. За таку ініціативу Олександрові вдячні у Черкаській міській спілці ветеранів Афганістану. Голова спілки Ігор Павлов захоплюється ентузіазмом товариша і визнає його непересічний талант. Це людина, яка має талант, будемо говорити так. Тобто він має талант до написання віршів, написання музики, до виконання пісень. Дуже багато він виступає не лише в Черкасах, але й запрошують його на фестивалі міжнародні. По Україні він їздить, в Росію, в Білорусі і таке інше. Виступає, де він не просто виступає, він завоює гран-при, перші місця. Молодець. Товариш Олександра Бабенка Анатолій Рудковський також підтримує починання співака. Говорить, що його пісні чіпляють за душу усіх воїнів-інтернаціоналістів. Тож він має надію, що і інші черкащани їх зрозуміють та гідно оцінять. Пісні він пише і поєт, Ті, які всі наші наших ребят. Наш контингент берут за душу, навеивают воспоминания во всех прошедших наших днях. Но и я считаю, что это очень нужное дело в наше время сейчас, так как идеологии в нашей стране практически никакая не ведется, и воспитание молодежи в этом направлении патриотизма, Це дуже потрібне справи, і ми йому за це благодарне. Один з останніх концертів Олександр Бабенко разом зі своїми товаришами, воїнами-інтернаціоналістами, дав у Черкаській обласній дитячій бібліотеці. Друзі співака тамували подих, коли той був на сцені та ледве стримували сльози. Його пісні неможливо слухати равнодушно. Так як всі пісні, які він поє, вони написані. из событий реальной жизни, военной жизни, как 1941-1945 года, так и войны в Афганистане. На этих песнях мы учим молодежь именно быть патриотами своей жизни, своей страны, чтобы они хотя бы не по книгам, не по фильмам, а видели участников боевых действий, которые реально там были. З кожним родом нас стає все менше і менше. І ми стремімося передати і свой опит, і свою пам'ять молодому поколінню. І только у нас одна цель: донести пам'ять днях. Перед початком концерту до присутніх у залі звернувся член Черкаської міської спілки ветеранів Афганістану Олександр Мазур, згадуючи тяжкі воєнні часи. Він попросив усіх вшанувати пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. От ви представте себе, наша маленька наша область, наша маленька область, в бойових действиях в Афганістані погибло 102 чоловіка. Пропали без вісті два чоловіка. Наші земляки, які черкащані боївши, 20 чоловік. Из них пять человек, молодых ребят, которые только закончили школу, которым было по 18-19 по лет, погибли там. И к ним именами названы школы. Это первая гимназия, 21-я школа Загальносидня, Берегиня коллегиум, 11-я школа. Это и Волоченко, Басис, Кубанов, Питько, которые ребята своей Жизнью и смертью закрыли таких пацанов, которые были пока призвались, молодые, если взять, капитан Кубанов и старший лейтенант Петко, они пожертвовали своей жизнью для того, чтобы эти ребята остались живыми. Свою ж програму співак Олександр Бабенко, який, до речі, є ще й володарем гран-прі фестивалю воєнно-патріотичної пісні країн СНД, розпочав із твору про воїнів, які загинули під час бойових дій. Називається вона Ворон. all of them Поета і композитора Олександра Бабенка написані про реальні події, які траплялися з ним або про які йому розповідали товариші. Також нерідко він складає тексти на відомі легенди. Одна з них має назву «Стоят біози. Під час концерту Олександр виконав пісню Загадай циганочка», яку написав особисто для заслуженої артистки України Олени Лукашової. Не залишила байдужими глядачів пісня, яку Олександр написав для восьмисерійного серіалу на воєнну тематику Бомба. Сам автор називає цю роботу найцікавішою у цьому році. Коли він її виконував, сльози нестримно текли по його щеках. Я ся спою так, як я цю пісню пройшов. Чому? Тому що, по-перше, річ йшла о Возвращение, Після називається «Возвращение розвідчика. Я как раз эту песню прочувствовал, потому что кто не был там и кто не хотел вернуться к себе на родину, тот никогда... Сердце в объятия чувств неземны. Помолчать за ним с отдыханием в рощи березов. На ночные провожая садах крыла Посмотри, как открыт ресниц на озере Лили. И в прозрачной воде окунулся в глаза твои.

хочешь и небо, и вот совсем не такой. Полыхает земля, рвутся судьбы, злодей и войной. Печь и сон видела я, о, родна, все когда-то закончится. Ну а мне и во сне окунуться, вам все это хочется. Помните Разві можна у синащизне. Сіна. Раз не можна у синачі. Сяде а під час концерту Олександр розповідав багато цікавих історій. Деякі з них з його особистого життя та з життя його рідних. Дід мій випікав хліб для партизан, шив собаки. И заживо чуть не сгорел в печке, когда немцы пришли в хату. А октябрьская 10, когда хата стояла, как она была, так и осталась. Бабушка просто взяла его в печь. Вот там между этим самым, есть такая типа сушки, такая вот, на вот, ее туда запикнула, пришли немцы. Замазала глиной, вот, и тут же за, замазала этим самым берилом. Вот так как печь была горячая, вот, ну там картофель шел на этом, на этом, на этом. вот оно все застыло, а немцы зашли, ну думали, что на 5 минут, на 10. Вот, а им понравилось, млако, яйца Вот, и они просидели два с половиной часа в этой хате Вот, и когда они ушли, когда бабушка достала деда Оттуда там практически, ну, остался жив э -э Крепкое сердце Так вот, он для партизан упекал хлеб Шил сапоги Мы его деда знали все черкасы Вот, потому что, кто особенно Казбет Все хотели в его обуви Вот, ну, а вам я хочу пожелать Счастья, здоровья, мирного неба над головой и всего того, очень наделена самая счастливая человеческая жизнь. И напоследок, вот песня, опять-таки, наши черкасы освобождал казачий полк. Вот песню помните, да, если «Едут, едут по Берлину наши казаки. Вот казачий полк тоже освобождал наши черкасы. Они, и, и это была иконная артиллерия, и все. Вот это со стороны Дахновки, вот они шли, тоже и партизанам помогали. Именно имя посвятил песню, называется Казачья. Сорок

I'm Після завершення концерту глядачі не хотіли відпускати талановитого музиканта, адже він зумів створити у залі дружню атмосферу і зарядити позитивною енергетикою усіх присутніх. Тож довелося співати не одну пісню на біс. Каже, стали дуже чудові, дуже дякую спілці. Афганців за такий чудовий концерт, за такі чудові пісні, за такий чудовий настрій, за те, що вони люблять свою країну, люблять свою землю і пишуть нам такі чудові пісні. Олександр Бабенко зізнається, що для такої вдячної публіки йому завжди хочеться працювати ще і ще. Тож він ніколи не відмовляє, коли його просять повторити ту чи іншу пісню. «От, от, сьогодні, допустим, я Как у любого артиста йде вдохновення, я не знаю откуда, второе дыхание, і йдуть далі потому йдуть далі. Ну, ну, Когда зритель не отпускает, для нього треба петь. Надо не поворачиваться, як некоторые звезды делают і уходят. А треба петь. Однак, за словами музиканта, бувають концерти, коли йому нелегко стояти на сцені. В основному важка аудиторія це деякі школярі. Підлітки не розуміють усієї серйозності його виступу. З дітьми потяжеліє. Ну я скажу, що більшість, От що хочу віддати довше більшість школ. От я не буду говорити про тих школах, де є такі школи у нас, де взагалі патріотизм. Даже не на нуле, а есть такое э, определение, так как моряк есть нуль, это, это еще меньше нуля. Есть такие у нас школы. Вот. Но тем не менее приходится, э, понимаете, вот развернуться и уйти э, так нельзя. Вот. То есть надо, чтобы хотя бы один человек, два, э, ну понимаете, когда поешь... Э, Песню или минуту молчания, или когда кто-то. ну, Песня идет от души, от сердца, вот, а сидят, детвора, там бесится в компьютере и играют, э, то как-то приходится это пережить. Вот ребята каждый раз спрашивают, как ты выдерживаешь на сцене. Потому что я сразу у меня начинает э, я раздваиваюсь. Ну, тяжело, когда ты поешь серьезную вещь, Вот. И когда в зале э, сидят невоспитанные малыши, вот ну малышами их не назовешь, потому что работали в основном э, 8-9, 10 11-е класс. Вот. То есть говорили преподавателям, что надо все-таки как-то больше. Ну, 90% школ вот, я отмечаю, просто великолепно, просто ребята слушают. 18 школа отличилась вообще, это с первого аккорда с первых, вот я уже про нее уже говорил. Вот 12 школа, это где начинали мы этот марафон. Вот 27 школа моя, 28 я То есть, ну будем говорить, что есть школы. 14 школа тоже ну, был хороший прием. Вот, то есть вообще дети Діти молодці. Талановитий поет та композитор Олександр Бабенко переконаний, що робота, проведена ним, неодмінно дасть позитивні результати. Своїми розповідями та піснями він спонукає молодь поважати старше покоління, не забувати про подвиги своїх дідів і любити рідну землю, бути справжніми патріотами. Адже саме патріотизм виховує великих та сильних людей. Породжує впевненість у собі, волю в перемогу, віру в свою націю та свій народ.